Обираємо продукти на тиждень, а саме ті, з яких будемо отримувати білок. Поїхали. І так, перший продукт – це базово яйця. Максимальна кількість білків знаходиться саме тут, і це основна поживна цінність, яку ми використовуємо в наборі білок плюс сніданок. Пам'ятайте про це. Це можуть бути будь-які варіанти, але це база, з якої ми розпочинаємо наш сніданок. Другий продукт – це м'ясо, птиця або морепродукти. Тут все залежить від ваших смакових уподобань. Ви можете вживати як свинину, так телятину, не тільки філе, не тільки індичку, а ще ви можете вживати гомілки, крильця. Все залежить від того, що вам подобається. Не обмежуйте себе. Найулюбленіше кисломолочна продукція, але хочу звернути, для того, щоб отримати достатню кількість білків і мінімалізувати тут лактозу, ми маємо обирати творог з високим процентом жирності. Розпочинаємо з дев'яти, може бути дванадцять, а навіть шістнадцять. Ні нуль один, ні п'ять і ні навіть один. Пам'ятайте про це. Не забувайте про білки рослинного походження. Розпочинаємо з гречки. Крупа на сто грамів містить тринадцять грамів білку. Сочевиця двадцять чотири грами білку. І, звичайно, булгур тринадцять грамів білку. Якщо ви хочете, щоб я зняла відео про список солодощів, які можна їсти при схудненні, то підписуйтесь та ставте плюсик в коментарях.